У спорт Романа Гутника привело бажання знайти однодумців. Початок шляху був ой яким нелегким. Спершу інваспортсмени стріляли, сидячи на звичайних кріслах, і лише згодом розжились візками. Запал у Романа з'явився після першої бронзи на міжнародному турнірі у Польщі. А найбільше він пишається третім командним місцем на чемпіонаті Європи у дев'яносто сьомому.
двадцять четвертого серпня зламав ногу, а сьомого вересня ми вже були в Італії. Тут в мене гіпс такий був, як гусарський чобіт, великий. Ті враження, що, от, от, я не знаю, такі були самі, самі, самі. Я більш переживав за колегів, ніж за себе, тому що, ну, нога зростеться, а чемпіонат не повернеш, тут нереально було.
Наш герой спробував свої сили на трьох паралімпіадах – в Атланті, Сіднеї та Афінах. Зараз згадує ті чудові часи разом із товаришем по команді Сергієм Атаманенком.
Місто Сідней, воно як дуже-дуже гарне місто, там оперний театр, їхні там всякі ті споруди, там міст, такі дуже-дуже там, ну, гарне місто, дуже високе, океан, ми там паромом перепливали там з одного містечка в друге.
Попри свої п'ятдесят п'ять років, стрілець не пропускає жодного заняття. Каже, спорт для нього наче наркотик, який раз спробуєш і вже не зможеш відмовитись.
Воно не дає відійти, просто взяти і кинути, то важко. Можна лишити, тому що є проблеми там, якась болячка вилізла, тому що була травма руки. То саме, як для когось якесь таке любиме блюдо, що людина собі не може відмовити в тому.
Лучник частенько навідується до поранених українських військових, аби довести їм – після травм життя не завершується.
Я гордий за них, будемо так казали, тому що я не можу того зробити. Вони захищають нашу батьківщину. Хлопці з розумінням були такі, не зациклились і дуже приємно, я зараз з ними спілкуюсь. Вони живі, вони живчики такі.
Від великих стартів він уже відійшов, однак іноді таки навідується на змагання, аби розім'ятися і молодь налякати, щоб не байдикувала. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.